Йоу, це пілотний варіант Денс Розгони. В цьому форматі будемо ділитися нашими думками з приводу будь-яких dance практик, форматів і всього-всього-всього цікавого, що коїться в нашому житті. В нас в гостях Ліл Спітфаєр, це камерамен, який відповідає за весь контент, який знімається на цьому каналі. Це та людина, яка постійно за кадром, це та людина, яка постійно мені дає пендалі, яка мене мотивує, яка мене дезмотивує. Знайомтесь, Ліл Спітфаєр! Ти розслабся, окей? Добре.
Окей. <laughs> Я слабий.
Ми почали новий формат тренувань також. Це називається Денс-лабораторія. Можна навіть це так назвати. Він частково також цей формат без фільтрів, без якихось там, як це, монтажів викладається на наш канал. Ви можете з нами тренуватись, ніби в онлайн режимі. Коротше, всіх запрошую. А якщо хочеш тренуватися з нами прям в онлайні, наживо, звичайно, пиши в Дірект, мені домовимося, я тебе додам всі наші закриті чати і будемо тренуватися, розвиватись разом із ним також. І на одному з цих тренувань, а точніше на першому, Ліл одразу отримав інсайт, яким поділився, і за допомогою цього я зрозумів, що потрібен саме такий формат, як зараз розказуй. Ото, як ти порівнював з життям, оці всі штуки, от прямо так розкажи.
Слухай, ну я зараз вже не буду придумувати, бо я не пам'ятаю, що я вчора казав. Я зрозумів, що ті рухи, які тобі некомфортно робити, вони, типа, ти відчуваєш себе не круто в них, то не потрібно їх далі продовжувати робити. Я дивлюсь в дзеркало і сам по відчуттю, це перше, я не відчуваю. Я розумію, що немає flow, немає цього потоку. І тому я зрозумів, що просто викидаєш і міняєш. Нічого страшного, не треба думати, що от я, виходить, просто не затренував, тому і я не відчуваю. Ні. Треба, щоб одразу було відчуття, і ти вже на ньому робиш муви. Словив, побачив, оцей, наприклад, все, це мені не подобається, я викидаю, роблю це, і такий: воу, це круто, я відчуваю щось особливе у себе. І я це роблю, пам, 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 все класно. І потім вже, коли я вже це відчуваю, треную, дивлюсь в дзеркало і бачу, що щось можна подкоректувати, <laughs> то я це роблю.
Угу.
А не коли я зробив якийсь рух, я його не відчуваю, дивлюсь в дзеркало, він погано виходить, і через це і мій характер, і мій get-off стан, і все просто рушиться, то, звісно, так.
Окей, а таке питання. От ти знайшов рух, не знайшов, знайшов положення, і воно круте, але воно тебе не бакає.
Угу.
Але в дзеркалі ти бачиш, що це круто. Що робити?
в такому випадку?
Ну, в мене рішення таке саме, як і з мувом, який не виходить, не відчуваєш.
Типу, не будеш його втреновувати в свій, типа, в свої паттерни для фрістайлу сьогодні.
Сьогодні, так. Да.
Угу.
Але можу собі поставити якусь поміточку або записати на відео цей рух. Тобто, якщо я буду робити рух, він класний, то я буду просто танцювати, не буде мене. А мені це важливо, я не хочу втрачати себе, те, що в мені. Тобто я можу зробити не такий класний рух, як він виглядає, чуть-чуть гірше, але зі мною, тобто з моєю енергією, і люди це відчують більше, і я це відчую більше, як люди це відчули. І просто, в принципі, і буде обмін, да.
І буде обмін. Да, ти будеш танцювати, ти даєш енергію, люди відчувають енергію, і вони тобі дають хайп, правильно? І у вас виходить такий обмін. Ти людям, люди тобі, вони тебе заряджають, ти ще більше людям, люди ще більше тобі. І це така класна spiritual dance.
Да.
Це прям таке.
Я просто цей інсайт почав переносити, в принципі, на все, на музику. Я, наприклад, можу витратити 30 хвилин на один трек і потім видалити його, бо я не тече. Просто я накидав якісь звуки і все. І потім одразу в цей час зробити за одну хвилину такий трек, який я ніколи не робив. Тут момент іменно реально як границя така лінь і просто зробити на потоці через feeling. У мене це немає, типу, я не все, я це видаляю, бо це там погано, не хочу дороблювати. Ні, я просто це видаляю, бо я не відчуваю, я не знаю, що далі я можу зробити. Не хочу себе так сидіти, що мені зробити, як там. Мені подобається робити через легкість. І я на своєму досвіді за 10 років крампу, за там 2 чи 3 роки, скільки я вже музику роблю, мені навіть більше, зрозумів, що все, що робиться через легкість, в мене конкретно, виходить найкраще.
Ти якби сказав класну позицію, я з цього приводу думав і маю контрпозицію, але я не є проти твоєї позиції.
Давай. Угу.
Просто є деяка градація в плані, а що робити людям, які приходять в танці, і вони не відчувають ні одного руху. То якраз там потрібен інший підхід, про який я буду зараз говорити. Тобто твій підхід класний для денсерів, які хоча б 3 роки танцюють, і в них вже є якийсь фундамент рухів. Але тепер, щоб напрацювати фундамент, потрібно мати інший підхід. І той підхід якраз є такий, що ти такий приходиш в танці і так, є рух, наприклад, качати. І якщо я зараз комусь скажу, ну якщо ти не відчуваєш, як качати, то просто скіпай і роби інший рух, правильно? То так люди ніколи не почнуть танцювати. Тому що потрібно через не можу, через не вмію, через не відчуваю, потрібно механічно робити до тих пір, поки ти не впрактикуєш цей рух до рівня повного комфорту фізичного. Потім за рахунок повного фізичного комфорту ти зможеш ментально розслабитись і почне вилазити твій характер, твій реальний ти вже за допомогою цього руху. Це інша сторона тої самої медалі. Згоден зі мною?
100%.
От, тому я вважаю, що твій інсайт, він дуже крутий для Не бегінерів, не початківців, а цей підхід, який я озвучив, коли ти просто тупо стоїш і тупо робиш той самий рух, ти його не відчуваєш 2 години, 30 хвилин. От як я розумію, що move виходить. Я роблю bounce, наприклад, це кач, так? Я роблю кач до тих пір, поки я вже не думаю про кач, коли я вже втомився, коли я можу розмовляти під час цього руху, але я потім таки ловлю себе на думці, що я все одно качаю в музику. Не просто качаю, музика грає, я з тобою розмовляю, а я собі в іншому темпі качаю. А я з тобою розмовляю і качаю в музику, і це значить, о, то я вже танцюю. Я вже роблю танець, я вже грувлю разом з музикою. І твій варіант класний, і мій варіант, який я озвучив, класний. І я вважаю, що потрібно, коли ти вже денсер, ти, наприклад, 10 років займаєшся танцями, я вважаю, що потрібно два підходи практикувати. Коли ти хочеш навчитись якийсь оригінальний рух, наприклад, якийсь трюковий момент, він ніколи не буде відчуватись. Ти ніколи не зробиш трюк через feeling. Ти повинен бути зосереджений тільки на русі. Ти не можеш в трюкові дати відчуття, або це супер-мега якийсь там навик повинен бути. Наприклад, сальто. Да? Я не можу під час сальтухи такий а. Ну, якщо я просто навчився сальто і стрибаю його там 3 роки, один раз в день практикуючи. А якщо я буду 10 годин в день тренувати сальтуху, то, звичайно, для мене це вже буде мій фундамент, і там я зможу і кривлятись, і не боятись, що я зараз собі шию зверну, бо це вже буде мега skill.
100% Спітфаєр правий, тобто треба розуміти, що якщо б я не знав 300 тисяч видів, як можна зробити з цього положення щось, то я би не зміг би нічого зробити. Тобто я би такий, та я нічого не відчуваю, піду-ка я поп'ю пепсі, не знаю.
Піду я з друзями погуляю, поп'ю за гаражами пива якогось.
Да.
Ми проти, якщо що. Тому ми танцюємо. Ми проти алкоголю і всіх поганих звичок.
Ми проти алкоголю і всіх.
Поганих звичок.
У <laughs> мене весь час розв'язані шнурки, це просто жесть.
Тебе там коса, як грива в коня.
Просто, ладно, я так сховаю, щоб ніхто не бачив.
Я думаю, що ми основну тему відкрили. Кому цікаво, пишіть в коментарі, на яку тему ви хотіли б, щоб ми з Лілом або з кимось іншим поговорили. Це можна, я думаю, спокійно робити в онлайн режимах, з кимось на Zoom-зустрічах.
100%.
Всім дякую. Якщо що, наша розпальцовка отака, отака, а не отака. Так? Розпальцовка в крампі – оце тема нашого наступного оплески Ліл Спітфаєру.
Обговорення.
Спасибо, хорошо, класно.
Пак.
Молодець.
<laughs>
Bang.